Розвиток інфраструктури Борисполя та убезпечення пересування його мешканців триває. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук оглянув роботи по будівництву тротуару, який з'єднає вулицю Шевченка з мікрорайоном У М С сімнадцять.
Вартість будівництва такого тротуару обходиться місту Борисполю більше одного мільйона гривень. Я б хотів би відмітити, що дуже багато є жителів міста Борисполя, які говорять, що не потрібно було, наприклад, будувати площу у центрі міста, от, лучше будувати дороги. Звичайно, якщо порівняти вартість реконструкції центральної площі на сьогоднішній день, то там освоєно більше півтора мільйона гривень на сьогоднішній день. А отакий тротуар також коштує мільйон сто тисяч гривень. Тому я думаю, що потрібно і площа центральна, потрібно і дороги.
Микола Петрович наголошує, що роботи виконуються і будуть виконуватися згідно з планом, незважаючи на місцеві вибори та їхні результати.
Ми не приурочуємо ці роботи до виборів. Уже після виборів двадцять сьомого числа відбудеться процедура тендерних торгів на закупівлю робіт по капітальному ремонту вулиці Сосюри-Каховська. І вартість виконання робіт буде більше двох мільйонів гривень. Ця дорога, вона зв'яже дві таких, можна сказати, міжнародних траси. Це траса, яка йде на Дніпропетровськ, проходить по вулиці Сувора, Суворова, і траса, яка йде на Полтаву, на Харків, по вулиці Київський шлях. От якраз цих дві траси будуть зв'язані цією вулицею.
Окремої уваги вимагає порушення встановлених правил розміщення друкованої передвиборчої агітації одним з кандидатів на пост міського голови. Микола Корнійчук наголошує, що ті кошти та зусилля, які будуть витрачені комунальниками на очищення міста від плакатів та листівок, могли б бути використані на подальший благоустрій міста.
І я б хотів би звернути увагу всіх кандидатів, щоб вони виконували закон про благоустрій населених пунктів, розвішували, розклеювали наочну агітацію там, де це передбачено рішенням сесії міської ради. Для цього відведені спеціальні місця у всіх наших мікрорайонах нашого міста. І не розвішували, не клеїли цю наочну агітацію по електричним опорам, по парканам, по стадіону по центральному, по центральному парку, по атракціонам. Тому що це якраз використовуються тоді гроші громади міста для того, щоб заплатити зарплату комунальним працівникам, які привели місто до нормального санітарного стану.
Згідно з законом про місцеві вибори, двадцять четвертого жовтня комунальні служби зобов'язані будуть очистити місто від будь-якої політичної агітації. Проте, враховуючи обсяг нелегально розміщених друкованих матеріалів, фізична можливість їхньої ліквідації за одну добу є сумнівною. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.